Так, сьогодні <clears throat> 20 квітня, я переглядаю сім'ї, трошки де розширюю, де додаю. Тут було 8 рамок. Зараз я їх трошки подивився. Тут от який стан тут, ой, 6 рамок тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І зверху було теж 6 альпійських стояли. Я їм одну поставлю недобудовану отаку рамочку, а одну поставлю вже вощину. Хай будують, щоб була їм робота. Подивлюся, що тут у них робиться. 6 рамок було в гнізді. Так, тут перша рамка повністю перга. І зверху трошки трутня. Так, далі. Наступна рамка. Це я їм давав був. Раніше ще тут вона засіяна. Рамки, звичайно, треба відбудовувати буде, міняти. Так, це засіяна, матки не бачу. Отак рамочки засіяні. Посередині вже виходила бджола. Що тут за матка, не знаю. Одна рамка розплоду. Так, далі. Одна, далі. Друга рамка всередині засіяна. І тут може матка десь ходить. Проходив розплід, яєчка лежать. Бачимо, як підсівають донизу. Дно сітчасте, бачимо? І геть донизу рамка засіяна. Видно, що дно сітчасте. Так, я хотів би тут матку побачити, яка вона тут. Ну, можна не шукати, але це я для цікавості зараз гляну швиденько. Якщо побачу, то буде добре, а ні, то так і буде. Ось так. Тут теж, о, теж донизу розплід. Казали мені на відео одному, кажуть, а де дно? Що вулик без дна? Сітка на все дно тут. Матка, бачимо, аж донизу підсіває. Перги теж, бо не бачу я матки. Ну, таке, то не стільки важливо. Так, третя рамка <coughs> розплоду. Дальше. Четверта тут посіяла. Матки не бачу. Де та матка, хто його знає. Ладно, є яєчко, то нема що її шукати. Так, і остання рамка, яка стояла тут, стояла заставна. От, то це остання, і вона засіяла вже коло заставної.
Ось так, дивимося. Тут трутня насіяла. І тут розплід є трошки. І перга. Я її ставлю крайню сюди. Дам сюди отак, сюди вощинку кину на край гнізда. На край гнізда вощинку кину. Так. І посуну. Там недобудовано десь. Тут печатаний розплід, вийде бджоли достатньо. Так, і поставлю їм ось сюди всередину цю минулорічну недобудовану, ось так вона трошки містом недобудована, хай працює. Бджола вийде і матка відбудує, чи матка засіє. Все. І наверх ставлю магазин. Тут теж дві рамочки додав, бо було 8. Так. І все. Накриваю. І все. Тепер у них 10 рамок було. Скільки? Фу, 6, 7 рамок було. А це буде вже 10. Три рамочки фактично додав їм. Оці як порахувати йти. Ось і все, закриваю. І наступні вулики.